Не тараторь. Інші п'ятдесят відсотків, ох, як би це не було печально, залежить не від нас. Так, це треба визнати. Їх передивляли. Я в курсі, я вже Ектор Хіменес Браво вже під кінець зйомок. Ех, вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про те, коли щось іде не за планом. Мене звати Мала Катерина, я наставник з планування та тайм-менеджменту, і я знаю, про що говорю. В мене теж часто йде щось не за планом. Я теж людина, і це нормально. Тому сьогодні підкажу вам, що з цим робити. Якщо у вас був план, і ви його склали, ви вже молодці. Але ми контролюємо тільки п'ятдесят відсотків цього плану. Що всякі нюанси з погодою, здоров'ям, пробками, транспортом, воно не може контролюватись нами. На жаль, на жаль. Або бувають ще нюанси, якісь там проспали, якісь форс-мажори, ми теж часто можемо це не проконтролювати. І щоб не руйнуватися в моменті, що все, день не за планом, скажіть собі спокійно, просто змінились плани. І ви вже не жертва обставин, а повернули контроль у свої руки. Так само, якщо вам захотять сказати ваші родичі, там, чи чоловік, друзі, що ти ж планувала зробити так, а що ти не за планом там зробила? Ви кажете, просто змінились плани. І все, тут вже нічого не вдієш. У вас змінились плани, і ви маєте на це право. Інші п'ятдесят відсотків знаходяться поза нашою зоною відповідальності. Як то кажуть, якщо життя дає лімон, зробіть з нього лімонад. Як робити лімонад з цих лімонів, я навчаю на власних курсах з планування та тайм-менеджменту на все свій час та на особистих консультаціях. Дізнатися, що це такі за курси і чи потрібні вам вони, і чи потрібна вам моя консультація, перейдіть за посиланнями під відео на мої сторінки в соцмережах, подивіться, чим я займаюсь, з чим працюю, які запити вирішую, і, можливо, я можу допомогти і вам. Часто щось іде не за планом, тому що ми на щось відволікаємось. Ловимо себе на тому, що гортаємо тридцять хвилин сторінку в соцмережах, поки шукаєте, як зі мною зв'язатися. А чи відволікаєтесь на прочитання якихось новин, почти, повідомлень, перевірка усіх подряд чатів в Телеграмі і так далі. Частіше за все ми це робимо, так прокрастинуємо через те, що ми не знаємо, що нам робити. Нема плану, нема чіткого алгоритму дій, що вам треба за чим зробити в сьогоднішньому дні. І тому наш мозок з задоволенням відволікається і кудись нас несе. Але якщо любите це все перевіряти і вам треба відволікатись або хочете позбавитись цієї звички, я якось провела експеримент. Я замість сторінки в соцмережах відкривала книгу. І тоді я зрозуміла, що а, виявляється, я можу прочитати книгу на дев'ятсот сторінок. Для мене це був шок. Тобто той час, котрий я зливала на соцмережі, коли я ще там не працювала, а просто гортала стрічку, і я замінила це на книгу, я просто уявила, скільки часу реально уходить на соцмережі, і що за цей час можна прочитати безліч книг. Подивіться за таймінгом, скільки є аудіокниг. Там буває за сім годин можна прочитати там великий-великий талмуд, як скільки ви провели в соцмережах, і там три години, чотири. Так ви вже пів книги прочитали, знаєте, за цей час, поки ви гортали ці всі пости, стрічку всього просто цього інформаційного сміття. Тому пропоную вам наступне: або замінити соцмережі, котрі нас просто розфокусовують, не роблять нас краще, на книгу, або так організувати свій аккаунт і підписки, щоб е, він складався з того, що вас буде прокачувати. Якісь фінансові поради, поради з тайм-менеджменту, підпишіться на мене обов'язково е, в Ютубі і в інших соцмережах, е, якісь там е, поради по моді, поради по зачісках, по харчуванню. І ви будете відкривати свою сторінку в соцмережі як глянцевий журнал з, з гарними, корисними порадами, де е, талановиті просто блогери дали вам е, якусь кусочок цікавої, корисної інформації, щось вам підсказали, щось поділилися, де ви розумієте зону росту, де вам треба прокачатися, ви можете так роздивитися фахівця і звернутися до нього про допомогу, як до мене, наприклад, якщо вам треба прокачати навички з планування та тайм-менеджменту. Тобто не можете перемогти якусь звичку, так возглавте її, тобто організуйте її так, щоб вона приносила вам користь, надихала і давала вам дійсно важливі для вас речі, або інформацію з книжок, або інформацію з корисних постів. І наступна порада, що коли ви йдете за своїм планом, то люди захотять вас збити з цього плану і піде тоді щось не за планом. Ви тільки захочете вести там свій блог, вам скажуть, та на що воно потрібно, та скільки їх існує і так далі. Почнете його вести, та не така шапка профілю, не така аватарка, не такий візуал і так далі. Тобто люди завжди будуть лізти з непроханими порадами.
Ось, тому, знайте, не, не зважайте на це, робіть те, що вам хочеться, то те, що у вас лежить на серці, на душі, тому що те, що у вас всередині отак от лежить ваші бажання, це те, що вам дають свише і ідеї, і ресурси на їх втілення. Ось, а критики будуть завжди, але я та людина, котра проти навіть конструктивної критики, тому що якщо я захочу поради щось міняти на своїй сторінці, я знайду фахівця і в нього спитаю, що мені покращити і що зробити. А просто поради, ой, Катя, мені не подобається твій колір, візуал чи ще щось, ну слухайте, звиняйте, <laughs> це моя сторінка, мій візуал і так далі. Оцінити його можете за посиланнями <laughs> під цим відео і написати свої враження, бо поради так і критику я не приймаю. Ось так не сталося. Критику ми можемо приймати, якщо це можна виправити за п'ять хвилин. Ой, Кать, тебе там опечаточка в пості. Я така, о, дякую, не помітила, виправлю. Так? Або петрушка застряла, або поправ волосечко, якусь там ще річ. Ми можемо сказати людині критику, тільки якщо це можна виправити за п'ять хвилин. І критикувати, що у людини живот сторчить, чи ще щось, що зайва вага, і ще щось, там сторінка не так оформлена, чи то й немає сенсу, тому що людина не виправить це за п'ять-десять хвилин. Тому нема сенсу це казати. Людина бачила себе в дзеркалі, вона знає свої зони росту, вона знає, що їй ще треба повчитися вести, наприклад, там сторінку в соцмережах, вона в курсі. Не треба мені добивати людей, котрі так щось роблять і про щось мріють. Тому я сподіваюся, ви не з таких, і нікому не давайте себе критикувати і принижувати, і цим е, затаптувати ваші таланти і ваші е, ростки до вашої мрії. А якщо ви ловите себе на думці, що вам хочеться когось покритикувати, сказати свій коментар і так далі, то вам тоді до гарного психотерапевта розбиратися, чому вам так хочеться виправляти інших людей навколо, чи, можливо, вам треба попрацювати над собою і навчитися жити з тим, що вам не подобається. Ну, не подобається вам візуал подруги е, з Інстаграму. Ну, треба це прийняти, змиритись і жити з цим, тому що це не ваша зона відповідальності, це треба вміти це витримувати. Ось, тому нехай вчаться витримувати е, вас інші люди, бо то їх проблема, а не ваша, тому що ми не можемо подобатись усім людям. Але якщо я подобаюсь вам зі своєю філософією, подачею, е, порадами, то залюбки продовжуємо спілкування і ділитися з вами цінними порадами та досвідом у рамках курсу чи консультації. І бути вам далі корисно не тільки тут на подкасті, а і в вашому житті, в особистому спілкуванні. Зв'язатися зі мною можна за посиланнями в описі до цього відео. Сподіваюсь, на нові знайомства. З вами була Мала Катерина. До нових зустрічей. Па-па!